Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні хочу познайомити вас, як правильно смачно приготувати печінкові рулетики. Нам потрібно взяти сімсот п'ятдесят грамів печінки. Печінка може бути як і куряча, свинина, так і яловича. У мене печінка куряча. Одну велику цибулину нарізаємо на шматочки. Печінку і цибулю треба перемолоти на блендері. З цибулею і печінкою треба перемолоти сто грамів копченого сала. Перемололи все. В окрему миску вбиваємо три яйця і взбиваємо його блендером. До печіночної маси вливаємо збиті яйця. двісті сімдесят мілілітрів молока вливаємо половину, а другу половину залишаємо. Гарно перемішуємо.